Картина «Не чекали» вважається однією з вершин творчості видатного російського художника Іллі Рєпіна. Стоп! А це що? Портрет Тараса Григоровича? Це що, виходить, Рєпін не такий вже й російський, а цілком собі український Ріпин? Скажете, знову ці патріоти намагаються всіх записати в українці. Але я накопав для вас дуже багато цікавої інформації про те, чому Ілля Юхимович так щедро розсипає у своїх роботах український контекст. А ще Тарас Шевченко постане для вас із цілком несподіваного боку, тож обов'язково подивіться це відео до кінця. Не чекали? Потужна реалістична робота, у якій майстерно схоплено момент несподіваного повернення народовольця із заслання. Одначе вона містить чимало загадок та натяків. Московити вважають Ріпина найвидатнішим росіянським художником і одноосібно намагаються його собі присвоїти. В який же ступор їх, мабуть, вводить присутність на цій картині портрета Тараса Шевченка, та ще й практично на центральній вертикальній лінії композиції. А ви це, до речі, знали? Напишіть. Я Богдан Олег Горобчук, і ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. А ще пишіть у коментарі, чи знали ви про те, що Ілля Ріпин – українець і навіть козацького роду, і які саме картини цього художника особисто ви знаєте і цінуєте. Почну з анекдоту. Куме, а ви знаєте, як росіянці називають нашого Іллю Юхимовича Ріпина? Рєпін! Повбивав би. Цей анекдот я розповів не від якогось шароварно-вишиватного юродства. Насправді той факт, що в Україні майже всюди та завжди цього художника називають Рєпін, це ознака постколоніальної фіксації на російській вимові його прізвища, а отже, на навмисному закріпленні його особи винятково за російським контекстом. А це в основі невірно. Нате вам аж три аргументи. По-перше, нещодавнє генеалогічне дослідження свідчить, що предки Іллі Юхимовича з козацьких родів, один з яких мешкав у районі Чугуєва з 17 століття, а інший з 18-го. Його батько походить з роду козака Ріпи, отже, вочевидь, українською нащадки цього козака будуть Ріпині. По-друге, прізвище Іллі Юхимовича на письмі передається ось так, через ять, і російською мовою природно читається як Рєпін, а от українською, ви не повірите, Ріпин. Порівняйте такі слова, як ріка і ряка, ліс і лес, дід і дєд тощо. Різна вимова ять на наших та їхніх землях фіксується ще з 13 століття, але це тема для окремої розмови. Ну і по-третє, ось як прізвище художника фігурує в білоруській Вікіпедії. А ось як пишеться назва рослини ріпа.
Тобто, виходить, білоруси транскрибують прізвище митця не на московський штип, а по-своєму. А чим же ми, українці, тоді гірші? Хіба що ми готові повторювати нав'язане росіянами колоніальне трактування на автоматі? Але я не готовий і тому надалі називатиму Іллю Юхимовича саме Ріпиним. Як вам така аргументація? Пишіть у коментарі. Хто для вас Ілля Юхимович? Ріпин чи все ж таки Рєпін? І чому? Цей ліричний відступ мені знадобився, щоби знову зайти на тонку кригу переділу українського та російського культурного спадку, такої собі української культурної реконкісти. На Культуртригері це одна з вічних тем. Ось тут ми навели 5 доказів того, що Гоголь передовсім українець. А ось йшлося про вагомий український контекст творчості Казимира Малевича. А ось навпаки, ми заперечували трактування Петра Чайковського як щирого українця. Але сьогоднішня тема дуже цікава якраз своєю амбівалентністю, бо мова піде про картину, яка відобразила не так вплив українського контексту на художника Ріпина, як вплив Тараса Шевченка на інтелектуалів Російської імперії. Ну як, заплуталися? Зараз усе розплутаю. Ілля Юхимович Ріпин народився 1844 року в українському слобожанському місті Чугуєві в родині військового поселенця Юхима Ріпина. Ось що він пише з цього приводу в автобіографії «Далеке близьке». Я народився військовим поселянином українського військового поселення. Це звання дуже зневажене, нижче поселян вважалися хіба що кріпаки. Про чугуївських козаків я лише чував від дідів та бабів. Розповіді всі були вже про останні дні нашого козацтва. Козаків перелаштували у військових поселян. І далі Ілля Юхимович згадує спогади своєї рідні про Чугуївське повстання 1819 року, викликане впровадженням невластивої для козаків солдатської муштри та змінами порядків у Чугуєві з метою насильного вливання козаків до русско-мірської армії. Ілля Ріпин рано відкрив у собі талант художника, і вже в юності він розписував церкви, адже батько його практично збанкрутував, тож грошей у родині бракувало. Зокрема, стіну однієї з церков поблизу Чугуєва у 1861 році він розписав копією знаменитої на той час картини Карла Штейбена на Голгофі. Запам'ятайте цей факт. Ілля Ріпин був надзвичайно темпераментним та амбітним юнаком, тож рвався продовжувати навчання, а в Російській імперії це було можливо хіба в метрополії. Саме тому Ріпин поступає до Петербурзької художньої академії та вчиться надзвичайно успішно. Один із його соратників по академії, Адріан Прахов, так із заздрістю згадує про успіхи Ріпина. Наш запорожець знову приходив до мене запитувати, які костюми носили єгиптяни, оскільки в академії дали єгипетську тему. Але до Ріпина погано доходять мої розповіді, довелося брати до рук пензля та написати ескіз. Він його трохи торкнув Підправив і медаль. Як справа доходить до живопису, то перший номер саме панові Ріпину. Звернули увагу, як він називає Ріпина – «Запорожець». Ще одне вагоме свідчення того, що Іллю Юхимовича сприймали в русско-імперському художньому середовищі саме як українця. Ігнорувати український контекст Ріпина в принципі було дурістю, адже виразно українській тематиці художник присвятив десятки, якщо не сотні робіт. Окрім знаменитих запорожців більшої та меншої версій, серед них і величезні вечорниці, і численні портрети українок, і не менш численні портрети українців, і козацька вольниця, і нарешті гопак, його остання велика робота, яка таки залишилась незавершеною. І, звісно ж, портрет Тараса Григоровича Шевченка, вірніше, два портрети, адже перший з них був мініатюрною частиною значно більшої картини. Не чекали. А перед тим, як докладніше розповісти про неї, я закликаю поставити цьому відео вподобайку. Якщо воно набере 3000 лайків, я зроблю окремий сюжет, цілком присвячений українському контексту творчості Іллі Юхимовича Ріпина у порівнянні з російським. А також розповім, як сучасні росіянські критики плюються отрутою при згадуванні українськості Ріпина. А тепер зосередимося на полотні «Не чекали». Ця робота є найкоштовнішою перлиною так званої народницької серії Іллі Юхимовича. До неї критики, окрім цієї роботи, відносять картини «Перед сповіддю», «Арешт пропагандиста», «Сходка» та інші. Об'єднує усі ці роботи образ борця із системою в Російській імперії, людини, яка намагається підбурити народ на боротьбу. Я вже звертав увагу на той факт, що існує два варіанти ріпинських запорожців. Цікаво, що й цю мізансцену художник трактує в двох варіантах. Перший значно менший і менш цікавий, на ньому зображена дівчина-курсистка, хоча в перших версіях також там був чоловік. А ось друга робота всім нам відома, оскільки вважається класикою реалістичного мистецтва та широко тиражувалася за радянських часів, адже показувала Ріпина як симпатика революційних змін у Російській імперії. А враховуючи те, як Ріпин ставився до більшовиків, ось так, наприклад, він їх зображував, цей акцент для радянської влади був надзвичайно цінним. Отже, що ми бачимо на цій картині? Тут зображено момент, коли в кімнату неочікувано для присутніх заходить виснажений чоловік. Вочевидь, він повернувся із далекого заслання або з ув'язнення. Певно, на нього не чекали, і на це вказує яскрава реакція всіх присутніх. Жінка, яка сидить за роялем, радісно дивується, як і хлопчик за столом. А дівчинка біля нього насторожено зиркає на чоловіка, тож можемо припустити, що це його дочка, яка не впізнає батька, оскільки не бачила його з немовляцтва.
Служниця трохи отетеріла, а от жінка, яка стоїть до нас спиною, у повному шоці. Вона аж сперлася на стіл. Схоже, що це матір героя. І центральним психологічним вузлом картини є перетин погляду цієї жінки та героя, якого не чекали. Ось така мізансцена. Але що ж вказує на те, що цей чоловік повернувся саме із заслання, а не, наприклад, із тюрми, відсидівши за якусь аферу або розтрату коштів? А для цього Ріпин застосовує декілька дуже цікавих підказок, центральна з яких – портрет Тараса Григоровича Шевченка, який не просто так висить на видноті. Більше того, він візуально сполучений із головою матері героя і виглядає так, наче він її продовження, наче бабл у коміксах, який передає думку героїні. І ось тут я зроблю вагому примітку. Справа в тому, що Ріпин цієї картини, як і інших своїх робіт, не пояснював. Ми лише можемо здогадуватися про те, що ж хотів тут сказати художник. І саме тому деякі критики вважають, що головний герой – це народоволець, тобто засуджений за причетність до вбивства царя Олександра II, член терористичної групи «Народна воля». Адже ось він, цей Олександр II, лежить на смертному одрі, на фото, на стіні цієї ж кімнати. Інші ж вважають, що цей колишній в'язень із поміркованих, адже інакше б його не відпустили із заслання. А про те, що його відпустили, а не він сам утік, свідчить той факт, що додому він повернувся серед білого дня, не ховаючись. Тож ніхто достеменно не знає, що робить на цій стіні і навіть більше у цій картині, що не одне й те ж саме, портрет Тараса Григоровича Шевченка. Здебільшого критики звертають увагу на той факт, що поряд із портретом Шевченка Ріпин вміщує інший портрет поета Миколи Некрасова. Зазвичай у критиці їхні образи об'єднують, називаючи поетами-демократами та вказуючи на те, що обидва символізують політичні погляди цієї родини. Мовляв, саме присутність цих портретів поряд із присутністю фотографії мертвого царя натякає на те, що герой не кримінальник, а політичний. А ось зображення, поміщене між портретами Шевченка та Некрасова, уже з'являлося в цьому сюжеті. Це репродукція тієї самої картини Карла Штейбена на Голгофі, якою свого часу 17-річний Ріпин прикрасив одну з чугуївських церков. Ця репродукція висить між портретами Шевченка та Некрасова, вводячи їх у символічне поле мучеництва, страждання за свої переконання, покути за людські гріхи та, зрештою, воскресіння. Римується з цим символічним полем і фігура головного героя. Спершу критики намагалися розгледіти в ньому образ блудного сина, який вчинив злочин, проте повернувся з покутою до батьківського дому. Однак це вірнопідданське трактування означало би, що герой вчинив злочин перед своєю сім'єю, але ж чому тоді на стіні висить портрет Тараса Шевченка? Чому його не зняли? Тож переконливішим виглядає інше трактування. Перед нами символічно потрактований образ сучасного Ісуса.
Тим паче, що фігура героя і дійсно нагадує фігуру Ісуса, причому з не менш знаменитої роботи того часу – явлення Христа народу. А хіба ж ні? Також мученик, також страждав за вищі ідеали, віддавши власне приватне життя на поталу духовним переконанням. Також зневажив царя земного, також воскрес, нехай і в символічному сенсі. І от що цікаво, усі ці слова якнайяскравіше передає навіть не образ безіменного героя картини Ріпина, а образ саме Тараса Шевченка. Адже поміж настраханих вірнопідданців Російської імперії саме він не побоявся щиро висловитися про царя у своїй поемі «Сон». Саме він спокутував своє прагнення до вольниці, яку, судячи з усього, Ріпин-митець також цінував понад усе. Саме він воскрес у серцях українського народу, саме його портрети висіли у багатьох простих українських хатах. Ну і, як ми тут бачимо, в заможних будинках також. Тож образ Шевченка на цій картині Іллі Юхимовича не менш важливий та промовистий, ніж образ Ісуса. І це не лише маркер, який, на думку здебільшого росіянських критиків, вказує на політичні погляди героя. Шевченко – ще одна з іпостасей героя, символ мучеництва за народ, за вищі ідеали, за народну долю. Отже, ще один символічний пласт роботи. В особі героя Ріпин втілив образ воскресіння ідеалів Тараса Григоровича, ідеалів боротьби за вольницю, за силу власної пам'яті, власного народу проти дурної росіянської системи. І як тут не згадати ці сильні й надзвичайно символічні рядки з Кобзаря, які, безумовно, знав Ілля Юхимович. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І ох, як же символічно, що на Росії не знайшлося власного героя, який би уособлював усю цю символіку і перевершував собою Шевченка. І навіть Микола Некрасов, і той по матері був українцем, народився на Вінниччині і настільки допік своєю творчістю російській державі, що нині його навіть не вивчають в російських школах, попри безумовний авторитет станом на кінець 19 століття, про що докладно написав у своїй статті Василь Глинчак. До речі, він називає Некрасова союзником України у протистоянні ідеології русского міра. Посилання у описі під відео. А що ви думаєте про цю картину Іллі Юхимовича Ріпина? У чому вбачаєте її символізм? Як вважаєте, чому він все ж таки зображує портрет Тараса Шевченка?
Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Зараз це особливо важливо, адже YouTube намагається різати монетизацію та охоплення практично кожному нашому відосу. А з вашого боку це буде чудовий спосіб підтримати створення якісного українського контенту. Тож картину «Не чекали» особисто я також зарахував би до українського контексту творчості Іллі Юхимовича Ріпина. Хоч це, можливо, й не так очевидно, як з більш етнографічними роботами. Цікаво, що це далеко не єдине свідчення глибокої поваги Іллі Юхимовича до постаті Тараса Григоровича Шевченка. Інше – це посмертний портрет Кобзаря, написаний Ріпиним 1888 року. Між іншим, це рідкісна робота в його доробку, адже практично завжди він писав портрети живих людей. І ще один цікавий факт. Ілля Ріпин входив до журі комісії щодо встановлення пам'ятника Тарасові Шевченкові у Києві незадовго до Першої світової війни. Однак не склалося. Хоча це символізує глибоку небайдужість до постаті Шевченка. Погодьтеся, винятково росіянський художник, якого з Ріпина ліпить критика, так до Тараса Григоровича ні за що б не ставився. А як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, нагадаю про наш благодійний фонд «КомуШоТреба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі до відео ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Зараз ми збираємо на зимовий одяг для наших бійців. Дякую за підтримку.